Я прикрашаю Чернівці на площі Святої Марії з 2008 року, з 600-річчя нашого прекрасного міста.
А я народився у Празі, щоб служити Чернівцям. Майже 2 століття я тримаю ритм міста.
На урочистості з нагоди Дня міста запросили військових, освітян, громадських діячів та інших чернівчан. Міський голова подякував всім, хто розвиває, підтримує та прославляє наше місто.
Не можу не подякувати всім військовим. Я хочу подякувати 272-й бригаді Буковинській, подякувати 10-й бригаді, подякувати полку Національної гвардії, вони тут є. Подякувати 107-й бригаді, подякувати міському центру комплектування. Я хочу подякувати ще команді міста. Це як виконавчу структуру, то так і депутатам за розуміння, за здатність йти на компроміс і за те, що ми спільними зусиллями.
Роман Клічук наголосив, є ще багато планів для того, аби зробити місто ще кращим та заохотити молодь, яка виїхала, повернутися назад. Під час урочистостей нагородили чотирьох чернівчан званнями почесних громадян міста.
Дуже дякую місту і власній долі, передусім, безумовно, Чернівецькому університетові, що я тут опинився в далекому 1971 році. Мені, уродженцю іншої країни, який потрапив під обмін населення, який був започаткований в 1944 році, Буковина стала батьківщиною.
Чернівці має бути безбар'єрним, комфортним містом для пересування для всіх маломобільних категорій населення. Дякую за те, що сьогодні ми у числі міст, які мають проєкт «Рух без бар'єрів», в якому я являюся амбасадором, і ми докладаємо чимало зусиль для того, щоб місто розвивалося і ставало комфортним. Дякую вам, Романе Васильовичу, за те, що ви підтримуєте нас і за ваше потужне плече підтримки.
Поздравляю вас з великим святом, святом нашого міста, яке ми виборювали, стало традицією. І це свідчення того, що ми непереможні. Слава Україні!
Отець Василь Гасинець був відсутнім на церемонії вручення, втім свою нагороду він отримав пізніше.
Я дізнався несподівано. Ну, особливо як для мене якось значення тільки суто для мене немає. Я його бачу в контексті нашої церкви, в контексті громади, що воно не є моє особисте, а всіх людей, які спільно творять нашу перемогу, творять нашу історію. І Я бачу себе, як ви зрозуміли, побачили, хотів, щоб вручення було в церкві, серед громади, серед людей, з якими я служу Богові Україні. Ось так це бачу, але більше ще це бачу як завдаток. Я думаю, що до нього ще треба довго доростати.
За традицією, у День міста нагороди також отримали лауреати муніципальної відзнаки імені Антона Кохановського. Краєзнавча розвідка року Олександр Доброжанський, мистецький тріумф Іван Петрусяк, місцева ініціатива року Лідія Анциперова, молодіжна ініціатива Тетяна Петришина, меценат року Юрій Кулічевський, журналістська знахідка В'ячеслав Хабайло, наукове відкриття року Тетяна Грекол-Ковалик, Тарас Ковалець і Світлана Герегова. Медаллю на славу Чернівців нагородили Бориса Бунчука, Любов Сорохан, Альберта Комарі, Талібова Резвана, Шахмамет Огли. З Днем міста Чернівці також привітали військові, зокрема бійці 24-го окремого полку імені гетьмана Петра Сагайдачного Нацгвардії України та наші захисники з 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади.
Чернівці, передаю вітання з Днем міста. Роща, привіт! Слава Україні!
Чернівчани, вітаю вас з Днем міста. Привіт передаю з незламного Покровська. Слава Україні!
Вітання, Палка. З'їсти там за мене бутерброд мальва з томатним соком. Разом до перемоги.
Для нас цей день також особливий, адже саме Чернівці стали місцем народження нашої бойової родини, яка нині боронить країну від ворога. Бажаємо вам тепла і любові в кожній оселі, спокою на вулицях і тиші вночі. Ми пишаємося тим, що наші корені у вашому місті. З Днем міста, любі Чернівці!
У День міста в Чернівцях також провели вечір вдячності 82-й окремій десантно-штурмовій Буковинській бригаді.
Я хочу привітати 82-гу окрему десантно-штурмову бригаду, подякувати хлопцям за те, що ви є. Хлопці, стійте міцно. Ми стараємося вам допомагати, як можемо. Як бачите, ми сьогодні будемо для вас збирати кошти, тому, будь ласка, будьте здоровими, повертайтеся живими і з перемогою.
Це привітання летить до 82-ї окремої десантної штурмової Буковинської бригади. І хочеться вам подякувати за вашу роботу, за все, що ви робите, за те, що ви нас оберігаєте, наші рідненькі. Я вам бажаю, нехай ангели вас бережуть. Знайте, що ми всі за вас молимося.
Дорогі чернівчани, щиро вас вітаю з днем народження. Я горжусь вами, що ви у нас такі є. Дякую за підтримку. Хочу вас запевнити, що воїни-десантники зроблять все можливе і неможливе, що залежить від нас. Ми здобудемо перемогу разом. Слава Україні!
Наша бригада зараз знаходиться на Краматорському та Добропільському напрямках. У бригади потреби незмінні – це розвідувальні дрони типу Mavic 3 або Autel, а також FPV-дрони як на оптоволокні, так і звичайні. А ще дуже потрібні РЕБ, радіоелектронна боротьба.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.